І нерухомість у Львові, і нерухомість в Одесі. Це, це дійсно великий потенціал. Одеса буде фінансовим, економічним, регіональним центром великим. В Одесі рано чи пізно буде проведено World Expo. В Одесі буде конгрес-центр. В Одесі буде розвиватися комерційно-логістична нерухомість і буде багато міжнародних компаній в Одесі і під нею. Львів буде центром медичного туризму, фестивальним центром всієї Європи, де буде розвиватися і е, туризм, але і ай ті-сектор, бо Львів вже де-факто є однією з е, українських столиць ай ті-сектору. Відповідно, е, точно в нерухомість є сенс інвестувати. І як підтвердження цьому, більше ста проєктів готелів, нових готелів на заході України зараз будуються, е, і це є гарним свідченням того, що в Україну можна інвестувати, є сенс інвестувати, але я все ж таки хотів би, щоб Трамп звернув увагу на чудові можливості в Донецькій області, на, на те, що гольф-клуб в, під Феодосією точно можна буде розвивати, коли Крим, український Крим, буде відкритий для всього світу, і український Крим буде новим європейським Сінгапуром.